Для підприємств теплокомуненерго вартість газу подорожчає найближчим часом на 50%.
Тому що це є державна гарантія.
В свою чергу теплоенергетики піднімуть ціни і на свої послуги. Втім, чиновники стверджують, захищатимуть незаможних українців новими субсидіями. Бігати за довідками їм тепер не доведеться. Для того, аби отримати субсидію, пакет необхідних документів зменшено.
Буде значно скорочено перелік документів, так і вимоги до отримувачів субсидій. Для працюючих це буде лише заява, декларація про доходи та довідка, що підтверджує задекларовані доходи. А для непрацюючих лише заява та декларація.
Окрім того, кількість сімей, які підпадають під категорію отримання субсидій, збільшиться, оскільки компенсацію за комунальні послуги отримують родини, в яких комунальні витрати складають 15% від доходу. До цього часу було 20%.
Держава суттєво зменшує відсотки, при яким назначається субсидія. Це для працюючих до 15%, якщо рівень проплати за комунальні послуги буде перевищувати 15% їхнього совокупного доходу, то буде назначатися субсидія, а для непрацездатних громадян це 10%. На сьогоднішній день це було 20 і 15, тобто на 5% зменшилося.
Міські чиновники зауважують, лише за минулий рік до відділів соцзахисту звернулося понад 3,5 тисяч родин за отриманням субсидій. Цьогоріч поки що 1030 родин. Найбільший пік звернень чиновники очікують саме в опалювальний період, оскільки в платіжках за комунальні послуги побачать кругленьку суму.